Тарас Григорович Шевченко. Катерина. Кохайтеся, чорноброві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Не слухала Катерина ні батька, ні неньку. Полюбила москалика, як знало серденько, полюбила молодого, у садочок ходила, поки себе, свою долю там не занапастила. Сидить батько в кінець стола, на руки схилився, не дивиться на світ Божий. Тяжко зажурився. Коло нього стара мати сидить на ослині. За сльозами ледве-ледве вимовляє доні: що весілля, доню моя, а де ж твоя пара? Де світилики з друженьками, старости, бояри? В Московщині, доню моя, іди їх шукати, та не кажи добрим людям, що є в тебе мати. Проклятий час, годинонька, що ти народилась, якби знала на схід сонця, була б утопила.